Цілі рівняння, перший вид лінійні рівняння. Ну, це рівняння такого виду. Взагалі лінійне рівняння — це АХ дорівнює Б. Тобто є добуток якогось коефіцієнта А з х і дорівнює якомусь ще числу b. Оце лінійне рівняння називається. В залежності від того, які коефіцієнти А і Б, воно може мати різні розв'язки. Може мати один розв'язок, може не мати розв'язків, може мати безліч розв'язків. А взагалі розв'язується воно стандартно. Щоб знайти х, треба b поділити на а. Так? Ми дуже часто при розв'язанні рівнянь приходимо до такого рівняння, де треба розділити b на а. Ну, наприклад, 3х дорівнює 8. Щоб знайти х, треба 8 поділити на 3. Оскільки націло не ділиться, то можна так лишити відповідь. Тобто це стандартне розв'язання лінійного рівняння. Які можуть бути особливі випадки? Ну, дивись, якщо взяти такий приклад, 0 помножити на х дорівнює 7. Тоді виходить, щоб знайти х, треба 7 поділити на 0. Але що ми знаємо з молодшої школи про таке ділення?
На нуль ділити не можна.
Так, на 0 ділити не можна, отже, це недопустима дія, а це означає, що тут немає розв'язків. Може ще бути такий випадок: 0 помножити на х дорівнює 0. Там, виходить, 0 поділити на 0, якась невизначеність, тому що 0 на будь-яке число поділити – це 0. Але ділити на 0 не можна, тому тут взагалі не пишуть розв'язання 0 поділити на 0. А і міркують як? Тут ми маємо множення 0 і якогось числа. При множенні будь-якого числа на 0 буде 0. Отже, тут х може бути будь-яке. Тобто розв'язком такого рівняння буде всі дійсні числа. То от звідси ми якраз і що маємо? Є два таких особливих випадки. Третій – це не особливий, це оце перше рівняння, коли тут перед х не 0, то тоді виходить так. Якщо а не дорівнює 0, b може бути будь-яке, то х дорівнює b поділити на а, тобто один розв'язок буде. Якщо а рівне 0 і b не рівне 0, це другий приклад, то на 0 ділити не можна, тобто х належить порожній множині, розв'язків немає в такому рівнянні. І якщо а рівне 0 і b рівне 0 одночасно, то х може будь-яким числом. Ось такі можуть бути випадки для лінійного рівняння.
Ну і тут вже може бути повно всяких різних рівнянь, треба вміти розкривати дужки, переносити доданки зліва вправо, справа вліво, ділити на якесь число, множити на якесь число, тобто використовувати властивості рівнянь. От ми про них зараз поговоримо. Які є властивості лінійних рівнянь. Ми їх використовуємо постійно, але з часом забувається, що це дійсно якісь властивості. Властивості лінійних рівнянь. І перше, яке ми використовуємо постійно, якщо до обох частин рівняння додати або відняти якийсь однаковий доданок, то рівняння від цього не зміниться, його розв'язки не зміняться. Це називається отримаємо рівносильне рівняння. Рівносильне. Значить, якщо до обох частин рівняння додати однаковий доданок, то отримаємо рівносильне рівняння доданного. Як це виглядає на практиці? Наприклад, маємо рівняння 2х плюс 5 дорівнює х мінус 8. Ми маємо в лівій частині і в правій доданки з х і так само числа і в лівій частині і в правій. Пригадуєш, що треба робити, щоб розв'язати це рівняння? Що б ти робив?
Ікси в одну сторону, а числа в іншу.
Так. От, оце перенесення, це і є те, про що тут написано. Тобто, якщо ми від цього рівняння, від обох частин рівняння віднімемо х і віднімемо 5, то вийде так. Тут 2х мінус х плюс 5 мінус 5, і тут х мінус х і мінус 8 мінус 5. Тобто ми і відняли х і там, і там, і відняли 5 і там, і там. І дивись, що виходить. 2х мінус х тут залишиться, 5 взаємознищиться. Тут х мінус х взаємознищиться, залишиться мінус 8 мінус 5. Ти бачиш? Тобто, якщо тепер подивитися з першого рядочка одразу в третій, ми виконали перенесення. Бачиш?
Угу.
З х вліво, без х вправо. Просто ми так запам'ятовуємо це як перенесення доданків. А насправді це додавання протилежних доданків до тих, що в нас є. І це нам дає можливість робити оця властивість, що при такій дії рівняння все рівно буде мати ті самі розв'язки. І тому ми маємо право це робити. А далі ми спрощуємо. Можеш дорозв'язати до кінця?
Х дорівнює мінус 13
Так, х дорівнює мінус 13, якщо до кінця дорозв'язувати, х дорівнює мінус 13. Ось, оце перша властивість, яку ми завжди використовуємо при перенесенні доданків. Друга властивість рівняння ось така. Давай запишемо. Друге, якщо обидві частини рівняння помножити на одне й те саме число, то отримаємо так само рівносильне рівняння доданого. Дивись, де це можна побачити. Наприклад, є таке рівняння. 6х плюс 8 дорівнює 4х мінус 12. Всі числа, які ми тут бачимо, коефіцієнти 6, 8, 4, 12, діляться на що?
на 2.
Так. І тому для того, щоб розв'язувати рівняння з меншими коефіцієнтами, ми ділимо на 2. А це те саме, що множення на одну другу. Тобто, в принципі, це оця властивість. Ми маємо право розділити на 2 всі числа, і ми це часто використовуємо для полегшення розв'язання, тому що ця властивість нам говорить про те, що при цьому рівняння залишиться тими самими розв'язками, рівносильне до даного. А далі використовуємо другу властивість так, що можна перенести, тобто додати до обох частин рівняння однакові доданки, і цього також не зміниться корні, і розв'язати х дорівнює мінус 10. Ось. Оце друга властивість. До речі, вона так само можна її врахувати, якщо розв'язати просто лінійне рівняння, наприклад, 6х дорівнює мінус 12. Тобто, якщо розділити обидві частини рівняння на 6, так, ми отримаємо 6 на 6 х і мінус 12 на 6 мінус 2. Це та сама властивість. Тобто, оце рівняння, яке ми маємо тут лінійне, і оце рівняння – це рівносильне рівняння. Тобто, це ми маємо право робити саме із-за цього, за цієї властивості. Ось, оце такі основні властивості лінійних рівнянь. Ну і, звісно, треба вміти там розкривати дужки, зводити подібні доданки і так далі, і так далі. Там повно всяких правил, які вивчаються окремо як перетворення многочленів. Добре, давай попрацюємо з цією темою.